Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Перші кілометри роблю на Течикові, який подарували мені, а я передаровую нашій піхоті. Тільки трохи там колеса зніму, я, мабуть, поставлю сталеві, а нам залишу легкосплавні. Ну, подивимося, ще подумаємо, це теж не факт. О, тут двигун з капіталки. Двигун з капіталки. Файно, гарно. Машина подібна, близька до моєї. Он позаду добродій наш. Мангал з засобом РЕБ. Тримається, намагається тримати якомога ближче. Ось, але тут вже он роблять потроху коридорчики свіженькі. То принаймні від крила F P V нібито трохи захищені. От. Хоча ми бачимо так, що на волокні вже потроху і до Краматорська залітають, наприклад. Тобто поняття безпеки стає все більш і більш умовним. Е, менше з тим, машина файна, дуже мені подобається. Жвавенька бадьора, оливу я перевірив. Очевидно, машина працювала на військовиків. Казали, Б Т Л Б десь рванули, рванули її трохи і переварювали там півкузова. Треба буде подивитись, ліве колесо заднє якось так трохи нерівно стоїть. От, постійно блимає оливи двигуна значок. Але я перевірив оливу, то рівень її нормальний. Рівень нормальний. Ну, сподіваюся, тиск теж дає. Ну, чом би не давати тиск, коли двигун з капіталки, так? Сподіваюся, що це глюк електроніки. Ну, а так, я ж кажу, все. Течик, течик як течик. Подарований, файний, нехай добре служить. Подяка любим житомирянам, ще буде окреме відео. Зараз не пам'ятаю, як звуть добродія, який його дарував. Все уточню, все зробимо. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.